Малята, послухайте, будь ласка, віршик. Скаче білка по ялинці, хвіст у неї, як у лисиці, хатка більчина з дуплі, височенько від землі. Втоми білочка не знає і на зиму ще з весни шишки день у день збирає і ялинок із сосни. А іще вона грибки запасає залюбки, набирає їх і на віти понастрьомлює сушити. Діти, хто тут сховався за ялинка? Як ви вважаєте? Подивіться, хто це? Більченя. Розкажіть, яка шубка у більчонка? М'яка, пухнаста. Чим більченя чує, що йому каже мама? Вушками. Де вушка у більчонка? На голові. Що ще є на голові більчонка? Очі, ніс, рот. Діти, більченя сумний, він хоче додому, до мами білки, але не знає дорогу додому. Діти, а де живе більченя з мамою білкою? В лісі. Давайте допоможемо йому знайти маму. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Дітки, хто це? Зайчик. Заєць весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Незадовго до заходу сонця він виходить на пошуки корму. Обгризає кору, пагони молодих дерев і кущів. Діти, це мама більчонка? Ні, це зайчик. Я руда низького зросту, хитра я і довгохвоста. Хто це, дітки? Так, лисичка. Лисиця взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе і пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Коли розгуляються сильні морози, лисиця ховається в нору. Діти, лисиця – це мама більчонка? Ні.
Влітку ходить, мед збирає, а на зиму засинає. Хто це, діти? Ведмідь. Ведмідь спить усю зиму в барлозі і нічого не їсть. Дітки, гляньте, хто там на дереві скаче? Так це ж наша мама білка. Діти, мама білка дякує вам за те, що допомогли більчонку знайти свій будинок.